Незалежно від пори року ми хочемо дарувати живі квіти та завжди мати на столі свіжі фрукти та зелень. Звісно, більша кількість такої продукції імпортується, проте українці добре навчилися вирощувати її у себе. Головне – побудувати теплицю. Як створити бізнес на тепличних рослинах, ми розкажемо у програмі «Я приватний інвестор» на телеканалі БТБ. Сьогодні в програмі «Я приватний інвестор». Секрети вирощування десертних бананів в Україні.
Здесь вот бананов может быть до 700 штук. Вот они завязываются еще. Это банан, выведенный мной.
А ще історія розведення найкращих сортів троянд.
При нужном уходе, правильном уходе, это благодарное растение, которое 4 года будет радовать глаз и предприятие своей урожайностью, своей прибыльностью.
Вирощуванням екзотичних фруктів українці почали займатися ще у 17 столітті. Поблизу Умані звели кілометри теплиць. Там росли апельсини, ананаси, інжир, лимони. А в царській Росії у 18 столітті перші теплиці створив князь Олександр Меншиков поблизу Петербурга.
В Украине и в России выращивали 3000 пудов ананаса и экспортировали в Европу. Вот. И было выведено 80 сортов ананаса. И под Санкт-Петербургом был построен город, который Екатерина II назвала Ораниенбаум, город апельсинов.
Анатолій Патій за освітою інженер. Проте захоплення всього його життя – це рослини. Таке поєднання дозволило створити унікальну теплицю «Термос».
Я создал ее как комплекс энергосберегающих мероприятий, то есть это слоеный пирог. Подробно я рассказываю, показываю, обучаю людей в своем проекте. Проект теплицы термоса. За 95 год он был запатентован в Германии.
Теплиця Анатолія з'єднана з будинком, де чоловік мешкає. У ній ростуть понад 30 видів екзотичних рослин. Ананаси, гранати, банани, лимони, інжир, мандарини, папая, кавове дерево, мурая. Найбільша гордість агронома – власні сорти бананів, котрі він разом із ученими виводив на клітковому рівні. От, наприклад, київський суперкарлик пристосований до життя на підвіконнях у звичайних квартирах.
Мы скрестили опять киевский карлик с текстильным бананом в пробирке при помощи пушки специальной, лазерной. Были склеены клетки.
Дещо більші дерева сорту київський карлик зазвичай купують для теплиць та зимових садів. Плодоносять вони цілий рік.
Его высота, видите, ну, так как вы ростом, даже ниже. Уже где-то через месяц он начнет зреть. Отсюда сверху по 20 штук. Банча такая может достигать до 50-70 килограммов.
Вот. Растения неприхотливые, собирают всю пыль с квартиры. Может расти в квартире, но в квартире оно будет меньше размером. А это еще бананчики, вот оно отсюда начинает зреть. Когда мы эти срываем, эти начинают увеличиваться быстро. И вот так созревают до самого пола. И здесь получается их 500-700 штук.
Цьому ананасу ще рости і рости, а коли він починає дозрівати, приємний запах чути на досить великій відстані. До Анатолія приїздять сотні туристів на екскурсії, щоб побачити цей острівець екзотики. Таким чином він себе рекламує. Аби ще більше здивувати відвідувачів, створює дерева-сади. Це коли на одному саджанці прищеплені різні рослини.
Видите, мандариновое дерево, тут еще и лимоны привиты, апельсины. Но вот вы видите плоды мандарина, и вы можете этот плод попробовать на вкус.
Господар переконує, його мандарини дуже солодкі. Можемо підтвердити, правда. Те, що зараз росте в теплиці Анатолія, схоже на зразок виставкового залу, аби показати, на що здатна правильно побудована теплиця «Термос».
Я вам хочу сейчас подарить плод киевского лимона, крупноплодного. Видите, какой он крупный вот здесь. И его надо срезать вместе с веткой. То есть, чтобы... Потому что эта ветка все равно истощена. Ну, и 2/3 ветки надо срезать. Я беру секатором и вот так срезаю его. Видите? И вот вы будете пить с ним чай. Прекрасный лимон, киевский, крупноплодный. Он сладкий, не такой кислый, как обычные лимоны.
Плоди лимонів у теплиці ростуть удвічі більші, ніж ті, що ми звикли бачити на прилавках магазинів. Квітне дерево цілий рік. Такий лимон ріс та визрівав близько 6 місяців. Якщо це дерево ростиме в теплиці, то даватиме 150 кілограмів плодів в рік. Та основний заробіток Анатолія зовсім не плоди цитрусових, а саджанці цих рослин та вже сформовані кущі та деревця. Бізнесмен їх продає. Каже, навесні найбільше роботи – це треба розсадити в горщики, прищепити нові. До речі, попит на екзотичні дуже високий.
Поэтому мы продаем саженцы людям на окна, в теплицы, в зимние сады. На своем приусадебном участке, если вы построили теплицу, выращиваете там огурцы, помидоры, что бы вы ни выращивали, лимоны, бананы, апельсины, все, что выращено на своем приусадебном участке, не облагается налогом.
Заробляє Анатолій і продажем самого проекту теплиці «Термоса». Українські агрономи вже придбали 600 штук та більше 200 забрали іноземці. Чоловік порахував, скільки можна заробити на схожій.
100 квадратных метров дает 15-20 тысяч долларов чистого прибыли в год. При этом человек работает всего 3 месяца в году, человек дней. То есть здесь работы немного при выращивании этих культур. Если выращивать помидоры и огурцы, максимум 20-30 долларов с квадратного метра в год.
Побудувати подібну теплицю може кожен, хто має таке бажання, навіть новачок. Тут не потрібні спеціальні знання. Один квадратний метр теплиці разом із котлом та будівельними матеріалами обійдеться від 2,5 до 8 тисяч гривень. Отже, щоб отримати, наприклад, 50 квадратних метрів, знадобиться більше 125 тисяч інвестицій, плюс саджанці. А ще не варто забувати, що проект теплиці запатентований, за нього теж треба заплатити. Утім, наш винахідник та бізнесмен переконує, гроші повернуться за 2-3 роки. В чому таємниця цієї теплиці?
Многократное отражение со всех концов, оно позволяет создать уникальный световой поток, который попадает на нижние части листья, на боковые части листья. И, конечно же, как бы растение не имеет тени, оно находится полностью в свету. Ни количество тепла, ни количество влаги, ни количество удобрений не дает такого результата на рост и плодоношение растений, как количество солнечного света. В данном случае он почти удвоен в 1,8 раза.
Ця теплиця не впускає і не випускає тепла. Власник розповідає, батареї тут працюють лише кілька годин на день. Увесь інший час можна не топити. Тепле повітря довго зберігається всередині.
Сейчас на улице 10 градусов мороза, теплице плюс 12 или даже 14, вот там вы посмотрите на термометре, все батареи все холодные. Вот, то есть мы топим очень мало, 15 раз меньше, чем обычные теплицы. На теплице лежит снег. Это говорит о том, что снег не тает, значит, не уходит отсюда тепло.
Анатолій спростовує міф про те, що цитрусові можуть вирощувати лише досвідчені агрономи і лише в особливих умовах. Насправді ці рослини не такі вже й вередливі. Апельсини та мандарини витримують температуру до мінус 9 градусів, кінкан – до 12 морозу.
Цитрусы, они вступают в анабиоз, в сон. Если им ниже 5 градусов температура, они полностью засыпают и могут находиться при такой температуре 110 дней без всякого освещения.
Наш герой запевняє, бізнес на схожих теплицях прибутковий. Та є ще один плюс у цій справі. Самі плоди можуть стати максимально корисними, адже їх вирощують без хімії. На сьогодні найбільш поширеними є дешевші варіанти теплиць, як от каркасні із полікарбонату. В них добре вирощувати овочі на салати. Експерти ринку кажуть, попит на такий товар існує. Його купуватимуть ті, кому не до вподоби овочі з ринків.
В теплицах можно выращивать помидоры, огурцы, зелень, цветы, бананы, лимоны, клубнику. Все, что нам дала природа, все мы можем выращивать в наших теплицах.
Якщо є земельна ділянка, то теплиця обійдеться у мінімум 5 тисяч гривень. Стільки коштує найпростіша арочна. Двоскатна буде від 8 тисяч гривень. Зроблені з алюмінієвих профілів та полікарбонату. Експерти радять звернути увагу на теплицю, що працює за принципом винаходу американського овочівника Джекоба Мітлайдера.
В летнее время, когда температура воздуха поднимается до 60 градусов внутри теплицы, с этой температурой может справиться только одна система, которая называется Митлайдер.
За счет того, что в верхней части размещены фрамуги по всей длине теплицы. Это дает оптимальную и дополнительную циркуляцию воздуха внутри теплицы, что обеспечивает оптимальные условия для обитания растений.
Вирощувати в теплицях можна також квіти, проте важливо спочатку знайти ринки збуту. Саме над цим чи не в першу чергу думали на підприємстві, про яке далі піде мова. Знімальній групі програми «Я приватний інвестор» вдалося побувати на одному з найбільших підприємств, де вирощують троянди. Теплиці тут розтяглись аж на 20 гектарів. 15 років тому на цьому місці були неродючі глиняні ґрунти, аж поки не з'явився інвестор, котрий побачив потенціал у безплідних землях.
Нашим инвестором был приобретен небольшой двухгектарный тепличный комплекс, в котором раньше выращивали овощи. Начали все с герберы, досадили розу, изучили рынок, изучили спрос на рынке.
Далі потроху теплиця розширялась і врешті стала найбільшою в Україні. Троянди квітнуть увесь рік. Саджанці підприємство закуповує у Голландії та Німеччині. Лише класичної троянди тут біля 15 сортів. Всі вони різняться кольором, величиною бутона, а також довжиною стебла. Крім того, є більше десятка сортів так званої троянди спрей із дуже великою кількістю квітів середнього та малого розмірів на одній ніжці. Та успіх бізнесу залежить ще й від того, хто і як там працює.
Я их очень люблю, это моя слабость. Я 9 лет работаю в этой красоте, и вы знаете, у меня такое впечатление, что я никогда не устану от этой красоты. У меня, правда, всегда много цветов. Меня мои коллеги радуют, балуют, они каждый понедельник мне приносят цветы.
Проте квіти тут не лише задля краси. На підприємстві постійно експериментують, як закордонні троянди приживуться у нас, адже голландці під час селекції різних сортів більше орієнтуються на свій клімат. Наступного року підприємство планує закупити біля 30 тестових видів троянд.
Когда они их режут и мне приносят, я мониторю динамику, как этот цветок себя ведет. Мне нужно проанализировать, как долго он будет жить в вазе, что происходит с лепестками, какая степень раскрытия этого бутона, да? Что происходит с листиками.
Технологію вирощування троянд запозичили теж з Голландії. Корені квітки живуть у спеціальному субстраті – мінеральній ваті. Туди ж підведені трубки, через які крапельним шляхом потрапляє вода. Все контролює комп'ютер.
Который управляет совершенно всем, начиная от поливов, заканчивая освещением, температурой, вентиляцией. Полностью человек задает только параметры, по которым компьютер должен ориентироваться.
Один кущ активно квітне лише перші 4 роки. На п'ятий процес гальмується. І тоді стару рослину замінюють на молодий саджанець. Іноді троянду псують шкідники.
Если люди думают, что просто посадил розу и просто ее выращивая и срезая, это большое заблуждение. Очень большой трудоемкий процесс от технологии ухода за растениями до технологии защиты растений. Очень много, большой спектр вредителей, болезней, микроорганизмов, которые всяческим образом пытаются наше качество цветка ухудшить.
Доглядають за квітами жінки-тепличниці. Вони обривають зайві пагони, а також зрізають квіти для продажу.
В первую очередь это определяется по раскрытости цветка. Мы смотрим на то, чтобы бутончик был сформирован, чтобы он был открыт красиво. Это видно уже сразу по более насыщенному окрасу цветка.
Потім у таких візочках троянди потрапляють до сортувального цеху. Тут частину роботи виконують вручну, решту забезпечує техніка. Ці машини економлять час, працюють точно, вони можуть розпізнавати величину бутона, ступінь його розквітлості, довжину стебла. В залежності від цього і сортують. Найпростіший агрегат коштує від 20 тисяч гривень. Потому квіти транспортують до холодильної камери.
Для того, чтобы роза была качественная, чтобы она хорошо, долго радовала покупателей своей жизнью в вазе, для этого очень важно соблюдать вот эти вот правила. Должна быть чистая вода, должна быть холодная среда. Мы помещаем розу в холодильную камеру с режимом плюс 3, плюс 5 градусов. После того, как роза сутки должна находиться в таких условиях, после этого мы ее отправляем уже на реализацию, и роза уже может продаваться, и мы спокойны за наше качество нашего товара, нашей продукции.
На підприємстві працюють близько 700 людей. 90% із них живуть у 7 селах поряд. На роботу сюди приходять цілими сім'ями.
У нас тепличница может работать, слесарем может работать ее муж, ее дочь может работать на сортировке, и точно так же водителем может работать зять. То есть вся семья работает у нас на комбинате. Это так, это радует.
Найдорожча та найбільш приваблива квітка, що росте у цій теплиці, належить до сорту талея. Вона ніжно-рожевого кольору. Цінує покупець і яскраво-червоний гран-прі. Нині на цьому ринку тісно. Місцевим квітникарям доводиться сперечатися не лише з традиційними конкурентами, а й з новими. Останнім часом в Україні набула популярності африканська троянда.
Сейчас на мировом рынке цветов кризис. Рынки сбыта сокращаются, очень сильно сокращаются, и предложение на сегодняшний день африканское возрастает значительно, в разы. Ну, и, соответственно, люди демпингуют, соответственно, получается, что на рынок заходит некачественный, но дешевый товар.
Досвідчені квітникарі розповідають, вирощувати успішно троянди можна і в невеличких теплицях. Головне все зважити. Тут найбільший ворог – час. Товар швидко псується.
Не встиг продати – будуть збитки. А найбільша стаття витрат – газ та електроенергія. У теплиці необхідно підтримувати певну сталу температуру. Правда, є альтернатива. Розводити квіти можна лише в теплий сезон, аби не витрачатися на опалення. Найзручніше мати такий бізнес для мешканців південних регіонів країни. Аби рослини завжди були зеленими, квітучими та приносили прибуток, треба любити те, чим займаєшся. І незалежно вирощуєш ти квіти чи фрукти. З вами була програма «Я приватний інвестор» на телеканалі БТБ.